Отже, Кривий Ріг, вітаю, любімнички Кривий Ріг, вітаю вас. І давайте подивимося на 25 січня. Дивимося з 24 січня 24:00 по 25 січня 24:00 доба. І ми з вами подивимося. Ну, по-перше, хочу привітати Кривий Ріг з днем народження нашого президента. Президента Зеленського. Як не крути, але все одно, скажімо, таким чином Кривий Ріг відзначився і наше місто на вустах у багатьох. Правда? Правда. Отже, поїхали. І давайте подивимося, як пройде цей день для міста у плані обстрілів, у плані вибухів. Чому? Тому що ми розуміємо, що Путлер та його психопатичні посіпаки обов'язково захочуть привітати наше місто. Так, і перша карта обстрілу. Дивіться, як летять, летять ці ракети чи шахиди. Ну що ж, якісь із них будуть збиті ще на підльоті, я би сказала, в полі. Їх можуть бачити, наприклад, наші громади, да? Тобто не місто, ну ви ж знаєте, де адміністративно закінчується наше <laughs> місто. Тому воно, можливо, тим і унікальне. <coughs> Далі. Є якась таємне розпорядження дуже сильно оберігати ті місця, де люди відпочивають і де є гроші, де люди працюють. Тим не менше, завтра ми будемо сидіти без світла, тому що щось вже, як то кажуть, старі якісь, поняли, моменти, вони вилазять нам боком. Є прильот. Притом, я би так сказала, є обстріл житлового будинку багатоквартирного, проте багато буде летіти, но зіб'ють і уламки впадуть. Поняли? І це може бути не багатоквартирний будинок, а, наприклад, це може бути навіть приватний сектор, поняли? Але як ото, от знаєте, як то мені люди розказали, все не могла понять, ну як це, вроді є, а його нема. А це так, десь є, збили ракету, і оці уламки падають, падають, падають. А оце примірно так і буде. Група людей постраждає саме від таких уламків. Може, будуть стояти, дивитися, рот роззяли, а може ще щось, я не знаю. От. Тим не менше, є, тобто, Ракети прям в будинок не, ну, я не бачу, що руйнування, да, але є збиття, є громкий, можливо, звук. От, і саме головне це те, що будуть постраждають люди від якихось уже наслідків, там, де не очікував, там навіть, що вже, ну, ось ж називається, да? Сижу в бункері, вийшов, а там, наприклад, <laughs> а там впало щось, <laughs> як то кажуть, деревина на голову впала. І таке, чорті що, так постраждали чи не постраждали. Ну, деревина не деревина, а є там проблема, вона буде, тому будьте просто уважні і обережні. Так, Кривий Ріг. Любименький мій Кривий Ріг. В полі, вночі, але там, ну, там спрацюють наші хлопці, наші ППО. Тим не менше, один спеціаліст може загинути чи померти унаслідок якоїсь оцієї, ну, чи то, ну, я би так сказала, у мене взагалі таке враження, що його током вб'є, знаєте, от коли щось роблять, да, таке і не, ну, техніка безпеки не дотримала. Це я поняла, це я дивлюся, вже думаю одне, що, дивіться, над тим містом, над яким вже був приліт, знову буде приліт, але, ну, зіб'ють. Зіб'ють, ППО спрацює. Буде пошкоджено здоров'я однієї жінки, досить така жінка, не ця, як його, ну, не молода, і це буде через недбалість, через, ну, скажімо, я не побачила. Що ти не побачила? Що уламок летить? Ну, типа, да. Отак якось. Так, поїхали, Інгулець. Інгулець. Ні, якісь свої там тьорки, ну це не має відношення до обстрілів. Апостолова. Теж якийсь заклад там відкриється, будуть якийсь заклад чи громадського харчування, чи ресторан, чи кафе, і там просто якась перевірка прийде, таке не о чому. Так, Апостолова, це було Зеленодольськ. Зеленодольськ. Будете обмежені, закриють якусь... Десь обмежені одну лінію електроенергії закриють, бо щось вона така геть, ну, больненька, слабенька буде. Жовті води. Жовті води. Жовті води до вас їде багато.
Таке враження, що до вас привезуть багато, чи приїде багато хлопців на ротацію, чи що. От, це буде якась тайна, треба, чи воно в лікарню поранені вони приїдуть. Чи от, і треба буде багато крові. Багато крові. Багато крові. Тобто отак от. Отак от. І таке враження, що десь на якомусь мікрорайоні буде чути. Буде чути. От жовті води, да, там, так, отак от якось. Так, хорошо. Ну що, друзі, порада. Порада. <clears throat> Тим, хто дивиться моє відео, да, і кому я подобаюсь, криворіжці, Апостолово, Інгулець, Зеленодольськ і Жовті Води. Це порада тільки для вас. Дивіться, когось з вас проігрується, я вам дам кілька порад, бо різні ж люди, да? Дивіться, в когось знову очікується приток грошей. Витратьте, приховайте якусь частину на случай якоїсь критичної ситуації. Чому? Тому що там може бути, ну, карта башти — це коли, наприклад, похворіли всі, і щоб треба було, ну, щоб було за що вас лікувати. Так, далі. І треба обговорити з якоюсь, комусь треба обговорити з якоюсь жінкою ситуацію силової дії з імператрицею, тобто з мамою. <clears throat> Тому, якщо ви посварились з мамою, помиріться або обговоріть, що там треба виясняти отношення. А якщо з вашою мамою помирилась, наприклад, ваша дружина, теж хай трошечки вияснять ці всі питання. Ну, така битовуха, я би так сказала. Ну що, друзі, хтось чув, хтось не чув, але я хочу знову прочитати вам цього вірша. <coughs> Хочу прочитати знову вам цього вірша. Саме про Кривий Ріг. Я хочу привітати, по-перше, студентів з Днем студента, по-друге, там, Тетян з Днем Тетяни, але основне, я хочу привітати всю країну і хочу привітати свій любимічки Кривий Ріг з днем народження президента. В кожному місті народжується і живе президент, правда? А, тож.
І такий віршик хочу вам прочитати. Не тримай, відпусти, я не хочу. Не задобрюй мене, не моли. Не про тебе всі мрії дівочі і надії в мене були. Не тобі мої думи щоночі, і тобі не писались вірші. Якщо серце не хоче жіноче, то вона не відкриє душі. А він слухав мене і сміявся, щоб лишилась, робив все, що міг, і листочком каштану торкався, вперто серця мого кривий ріг. А тільки що бачили, пролетіло щось, промайнуло, щоб ви розуміли, у мене тут не горить ніде ні свічки, нічого, нічого немає. А такий, як димок від свічки пішов, бачили? Хоча, все, дивіться, пуста, нема нічого. Ну так, друзі. Тому 21:00 кожного дня робимо медитацію «Захисний купол», яку я для вас зробила, створила, записала із тих медитацій, які мені були доступні, да, з якихось ще магічних і чарівних таких, да, елементів для того, щоб ви були сильніші, спокійніші, здоровіші, щоб ви могли захистити завдяки своїй енергії наше місто, кожен свій будинок, район, своїх рідних, близьких. До речі, замотуйте в енергетичний кокон ще наших воїнів ЗСУ, полонених, поранених, нашого президента і особисто кожен себе. Можна і мене замотувати. Там люди питали, можна вас замотувати? Можна. Мені буде дуже приємно, бо я вам віддаю дуже багато енергії. І я знаю, що дуже багато на мене є негативної енергії, це теж воно, звісно, під'їдає. Тому що, якщо ви хочете, щоб я у вас була довше, веселіша і, як то кажуть, ресурсніша, знаєте, як оту коровку, її теж треба кормити смачним сіном. Смачне сіно, смачне молочко. <laughs> От. <clears throat> Якщо їй мамочки казати, що вона любить, то вона дає солодші цукерки, правда? От, ось, так, десь примірно так. От, і пам'ятайте золоте правило мого каналу. Всі добрі, щирі, світлі, розумні та люблячі Україну люди, які дивляться моє відео, яким я подобаюсь і які ставлять вподобайки, з вами нічого поганого не трапиться. Пока-пока.